Три каба упала. Отут булочка була дуже смачна, і тут магазин все время працював. 100% були люди.
Багато людей відгукуються на таке оголошення?
Да. Ігор, землячка, обережно.
Буде тепер з ким вам на танці.
Скільки вам років?
Я дуже молода, з 38-го, в общем, да.
Ви трохи запізнилися, у нього жінка є.
То не помеха, да?
Жалко, що ставить отаке все, яке заробив. Зібралася я вже давненько, десь із півмісяця точно склалась. Ну, вже досиділися до цього, що вирішила виїжджати. Маму, чоловіка, їдемо до сестри. Надіємося, що вернемося, надіємося, а хто знає як.
Зараз почались обстріли, і люди просто повально виїжджають, тому що люди хочуть жити.
Щось літає?
Мавік, да.
Допомагаємо грошову допомогу оформити, та є безкоштовне розселення не на день, не на два. У нас люди, яких ми вивезли з Курахова, вони вже живуть другий рік.
Зараз у нас просто кожен день люди просять не просто евакуювати, а евакуювати саме з речами, з тваринами, з диванами, з холодильниками, бо не у кожної людини є якась подушка фінансова, і вона може дозволити на новому місці купити собі усі ці речі.